Диви, один идет без поддержки, даже без двойки. Все, умничка, давай.
Колись у далекому 2014-му вони першими зустрічали ворога на кордоні. Сьогодні вони знову перші, на нулі, але кордон трохи інший – околиці пекельного Бахмута. Бійці різних прикордонних загонів уже не перший місяць боронять підходи до міста фортеці. Нині це їхня застава – важка, безсонна, сповнена перемог та поразок. Перемог більше.
Вот он сидит, вот он. Вот он сидит, сейчас он ляжет. Сколько наш? Есть.
Ніч сьогодні у нас була весела, важка, але нічого, слава Богу, чергову атаку, штурм противника на наших позиціях ми відбили і досить таки непогано.
Він втомлений. Тут мало хто спав цієї ночі, і не лише цієї. Із середини січня, каже Дмитро, тактика росіян на цій ділянці фронту на одному із флангів Бахмуту, де тримають оборону прикордонники, змінилася. Позиції оборонців росіяни штурмують переважно після заходу сонця, заручившись підтримкою артилерії.
Перед штурмом йде артилерійська підготовка, тобто на протязі 1,5 години працює артилерія противника. Потім проходить перша так звана дозорна група, можна сказати, це, як правило, 4 чоловіка, 4 ЧВКшника, їх ще так називають нульові.
Нульові – це так зване гарматне м'ясо або м'ясний підрозділ, як називають цих вагнерівців армійці, смертники, які беруть на себе вогонь, коли інші найманці намагаються заходити по флангах. Але останніми місяцями їх на фронті суттєво поменшало, кажуть бійці. За даними Білого дому, Вагнер втратив в Україні близько 30 тисяч найманців. 90% з них засуджені росіяни.
Після чого починають іти 2-3 групи, в середньому від 5 до 10 чоловік, які заходять, хочуть взяти, як правило, в оточення наші позиції. Як правило, це в нічний період, тобто починаючи з 19 години і десь до 4, до 5 години ранку. З'явилося вже на відстані до 2-3 кілометрів вже з'явилися танки, які підтримують вогнем своїм піхоту. Піхоти стало менше, але артилерії стало більше противника. Авіації противника досить багато, на протязі доби може застосовувати противник авіацію 2, 3, 4 рази на добу, якщо це дозволяють погодні умови.
Як звучить та працює російська авіація, ми почули якраз під час розмови з Дмитром. Нашу увагу привернули глухі розмірені удари по землі.
Авіація. Так. Залітають до переднього краю, там, можливо, може бути і відстані менше кілометра і 400 метрів, просто на низьких висотах.
Але польоти на низькій висоті і атаки здалеку, не підлітаючи безпосередньо до міста, не рятують авіацію окупантів. В околицях Бахмута постійно чергують бійці з американськими стінгерами та радянськими іглами на плечах. Ці переносні зенітно-ракетні комплекси відмінно мінусують російську авіацію. Наприкінці січня лише за один тиждень
Сили оборони Бахмута збили три повітряні цілі. Це два літака, один вертоліт.
А ось так димить на землі російський грач, штурмовик Су-25, який прикордонники приземлили в десятих числах лютого. Пілот літака, ймовірно, теж демілітаризувався разом з машиною. Його катапультування прикордонники не побачили.
Вони вражають в основному якісь постійні місця дислокації наших військ. Були авіаудари по КСП наших застав. І там, окрім літаків, працюють також гелікоптери.
Олександр відповідає за вогневу підтримку застави від обслуги СПГ з танкового протитанкового гранатомета до переносних зенітно-ракетних систем, які приземляють російські сушки. Хоча у прикордонних військах він менше року. За плечима у бійця військова кафедра Львівського політехнічного університету.
Як почалась війна, я пішов в воєнкомат, уточнив свої дані, сказав, ну, умовно, там, якщо треба, дзвоніть. І там через тиждень подзвонили і сказали з речима явитись до військкомату.
Ми на своїй землі. Ми боронимо свою державу. У нас іначого вибору немає, і кожен робить свою роботу.
Але вони, прикордонники, роблять не лише свою роботу, тобто не тільки боронять кордони, якими нині є підступи до Бахмуту. На початку лютого розвідники Луганського прикордонного загону вперше пішли на штурм позицій вагнерівців, які окупували будинки цивільних в околицях міста.
У нас была информация, что на наш опорный пункт будут заходить 91 человек Вагнера. То есть по покровам ночи, получается, наш опорный пункт стоял возле дачных массивов, и эти люди, это подразделение зашло в дома этих дачных массивов, закрепились и с будущим штурмовать наши опорные пункты. Я принял решение, согласовал с моим командиром штурмовать позицию Вагнера.
Штурмову операцію довелося готувати дуже швидко, розповідає фанат. На озброєння бійці взяли тактику самих вагнерівців. Коли стемніло, тихо зайшли у будинки, де спали окупанти. Частину ліквідували, частину поранили, трьох взяли у полон.
У нас было 6 человек, у нас была ночная винтовка, у нас были ночники, у нас были ПБСы.
Хочу отметить, ПБС – это автомат с бесшумной стрельбы. Мы заходили в дома, тихонечко, с глушителями уничтожали противника. Если мы сталкивались с противником, который нас уже увидел, засек, грубо говоря, и ведет с нами бой, мы закреплялись на окраинах позиций, на окраинах этого здания и, соответственно, гранатами, ихним же способом, как они делают, гранатами, поджигая дома, выбивая их подствольными гранатометами, делали свое дело. У нас это получилось. Это было впервые, это было эффективно. С группой зачистил ее полностью.
Я поки що тебе не наблюдаю. У мене тут обзор не дуже великий.
В окопах два блядь, заскочили только что. Взрывается БК. Взявши в плен трех вагнеровцев, они много чего нам рассказали.
Каримов Тимур Болтабаевич.
Откуда ты?
Город Пермь.
Заходили на этот участок, на эти окопы, сколько человек?
91 с первый рывок.
91. Сейчас вышли, блядь, сколько здесь осталось? В данный момент, в настоящее время, сколько здесь осталось на этом участке?
А по-моему, всех покрышили.
Ось він, цей вагнерівець, якого Кремль витяг з російської в'язниці та кинув у бій під український Бахмут. Покарання цей найманець відбував за статтею.
228.
Это что такое?
У меня производство наркотиков было.
Тієї ночі у результаті успішної штурмової операції прикордонники не лише вибили вагнерівців з їхніх позицій, будинків цивільних, які вони зайняли. Захисники закріпилися на новому рубежі, відкинувши ворога на кілька кварталів назад від міста.
Они закрепились по нашим расчетам, по нашим разведданным на трех улицах. На каждой улице по 6 домов. Мы эти три улицы вшестером зачистили полностью, уничтожив очень много Вагнера.
Ви там закріпилися?
Конечно, мы там закрепились, выставили наши СПшки, наши точные точки, наши пулеметные расчеты. Все.
Штурмову операцію прикордонники Луганського загону провели вперше. Це була робота на випередження, наголошує фанат. Якби захисники не ліквідували вагнерівців тієї ночі, вранці майже сотня найманців штурмувала б позиції сил оборони.
Если бы мы до утра их не выбили, то мы потеряли бы уже одну сторону Бахмута.
Нужно было нарушить их планы. Вот и все.
І вони не просто порушили плани ворога. На рахунку 6 героїв-прикордонників, які брали участь у нічній спецоперації, 20 ліквідованих вагнерівців, 19 поранених, троє полонених. У самих же штурмовиків мимоволі один трьохсотий, поранений уламком гранати.
ЧВК «Вагнер» работает втихую, то есть в основном под покровом ночи. Они идут, ихняя мотивация – это очень много живой силы противника. То есть они уже наперед знают, сколько на опорных пунктах Збройных сил Украины находится людей.
И они умножают это на большую цифру, на 5, на 6. То есть, если стоит 3 человека на опорнике, они дают туда 20 человек, чтобы забрать этот опорник. Вот и все. Наша задача вовремя выявлять, уже на месте, вовремя выявлять и вовремя уничтожать противника.
Зараз видно, що противник обрав іншу стратегію, він пробує оточити, щоб взяти в кільце. Но ми тримаємося.
Володимир – водій бронемашини і один із учасників мобільної групи, яка допомагає силам оборони на різних ділянках фронту. Їхнє завдання – швидко підлетіти на визначену точку та відпрацювати по ворогу з кулемета, встановленого на броньовику.
Йде спочатку координація, ми з іншими підрозділами координуємо, визначаємо початкову точку, рух, ціль і вже відпрацьовуємо.
До лютого 2022-го пальці Володимира торкалися не автомобільного керма броньовика. Він – музикант, баяніст, хто у перші дні Великої війни добровільно прийшов у військкомат.
Нелегко, але ми тут стоїмо, щоб, як наші командири кажуть, щоб не окопуватися у Львівській області, то хтось мусить тут стояти.
Коли чоловік після розподілу потрапив до прикордонного загону, думав, зізнається, що стоятиме на захисті державного кордону.
Ну, як виявилося, ми воюємо навіть не ззаді ЗСУ, а пліч-опліч і ССО, і ЗСУ, і тероборона. Тобто тут немає таких, що ми стоїмо тільки ззаді десь на блокпосту чи десь там на третій, четвертій лінії фронту. Ми так само і були операції, ми як штурмові проводили разом з кількома десантними бригадами. Тобто різні задачі, різна складність виконання.
Одним із найскладніших завдань цього прикордонного загону було обороняти Соледар. І там баяністу Володимиру, чиї руки до лютого 2022-го знали лише музичні інструменти, довелося взятися за автомат. Бо такі, згадує, були реалії. Оборона Соледару перед виходом звідти українських сил – це були переважно важкі контактні бої у місті.
Противник інколи знаходився через дорогу по вулиці у сусідньому будинку, тобто мала відстань, малий огляд. Вибухають снаряди, пулі свистять над головою, працюють РПГ і тому подібне. Якось не задумуєшся, просто, можливо, адреналін розтікається по організму і просто робиш те, що треба робити, і чи є план якийсь, чи нема плану, ти вже виходиш від ситуації.
Я виконував свої функції на західному кордоні, там і працював і жив.
Ну, там, де я і родився.
Михайло у прикордонних військах 3 роки. Нещодавно, сміється, у нього закінчився контракт. До лютого 2022-го він не знав, що таке війна. Служив на одній із мирних ділянок спокійного західного кордону країни. За рік Великої війни йому довелося стати спершу піхотинцем, а потім і командувати мінометною обслугою. Артилерія калібру 82 та 120 мм з'явилася на озброєнні цього прикордонного загону нещодавно.
Цілі, ну, дуже різноманітні і залежать від міномета, на якому ми працюємо. У нас є міномети побільше, поменше. Якщо міномет менший, 82-ка, працюємо більше по піхоті. Якщо 120-ка, ну, то вже техніка і щось покрупніше.
Ці міномети не радянські, допомога від західних партнерів. Снаряди теж переважно звідти – іспанські, американські, британські. Ефективна дальність стрільби з цієї зброї, каже Михайло, 6 кілометрів. Але вони стріляють не так.
Щоб не було дуже великого ізносу компонентів міномета, працюємо на менші дистанції, тому приходиться інколи підходити ближче, щоб достати до цілі. Це може бути як в ідеалі, ну, 2-3 кілометри, але бувають ситуації, що залучаємося і 500 метрів, і менше, бо приходиться і закидувати і далі, і ближче, і щоб був більший радіус обстрілу. Після того кажуть, що як ви перший пристрілочний постріл робите, у вас є до 8 хвилин, щоб скластися і повністю убратися з того місця. Але буває, що ми затримуємося на цьому місці трохи довше. Для цього ми риємо якийсь собі окоп або бліндаж, або шукаємо природне укриття ландшафтне, і тоді <laughs> приходиться ховатися від ворожих снарядів.
Микита сховатися від ворожої гранати не встиг.
Були на бойовому чергуванні, 5 діб тримали оборону у будинку. Перші 3 доби було ще більш-менш все добре. На останні 2 доби вже вони полізли і було дуже важко. Ох, вони почали розбирати будівлю з РПГ, почали кидати гранати. І так сталося, що змогли підійти дуже близько і у вікно закинули гранату.
Це було на одній із найскладніших ділянок фронту Бахмута. Там, де нині ведуться вуличні контактні бої. Там, пліч-опліч зі Збройними силами та Нацгвардією, оборону тримає ще один прикордонний загін.
Ми прикордонники, ЗСУ, Національна гвардія України. Разом робимо все можливе і неможливе. Зброя є, боєприпаси підвозять.
Будемо триматись.
Ну, есть места такие, что они могут подойти прям метров 10. Вот ты сидишь в одном доме, он с соседнего дома может под заборчики, и в соседний дом может занырнуть. И ты его видишь, и начинается перестрелка. А там уже кто кого.
Мандарин, як і Микита, ворога бачить в обличчя, бо тримає оборону на тій самій ділянці фронту, де відстань між позиціями може скорочуватися до кількох десятків метрів.
Ночью сильно они не стараются, потому что ночью у нас еще есть ночники, углы обзора просматриваются, их можно быстрее увидеть. А по днем, когда минометы их работают, они пробуют между домам, дом за домом и вылазят ближе к нам, прям впритык.
Вони не лише відбивають постійні штурми окупантів, часом прикордонникам доводиться коригувати артилерію, коли пташок аеророзвідки глушать ворожі реби. Якось, посміхається власним спогадам Мандарин, бійці навели боги війни на ворожий склад боєприпасів.
Фейерверки хорошие. <laughs> Да, за год я таких фейерверков не видел.
У прикордонних військах Мандарин давно. Велику війну зустрів тут, у Бахмуті, місті, яке з 2017 року стало для нього рідним. 5 років тому прикордонник знайшов тут свою долю, одружився, придбав квартиру.
Ми на даний момент знаходимося недалеко від неї. Там це був в гостях, как бы, в стінках, що все, що осталось. Міста нема. Місто, вот они говорят, даже сейчас вот этих местных тоже не могу понять. Кого не спросишь, нас 8 лет тут здесь бомбили. Бахмут, как бы он был здесь под, как они говорят, сепары тогда, месяц. И все, но они сюда в сам город не заходили. Но после того, как линия в 15 году, 16 году более-менее как-то выстроилась, в Бахмуте, наоборот, все красивее стало. Вот ДК отстраивали, все здания, школы, все вот перед войной все школы начали полностью отстраивать. Садики полностью реконструкция, больницу в центре сделали полностью реконструкцию. Сейчас на данный момент идешь по городу, ну это мертвый город.
І це мертве нині місто росіяни штурмують вже більше ніж півроку, знищуючи все на своєму шляху, і цивільних, і їхні оселі. Хоча і своїх Кремль не шкодує. Крім десятків тисяч ліквідованих вагнерівців, про які заявляв Білий дім, тут, під Бахмутом, втратив боєздатність не один російський підрозділ через розгром живої сили та техніки. За даними видання The Times, ціна кожних 90 метрів української землі, якою окупанти просуваються вперед, Близько 2000 загиблих та поранених росіян. Українське військове керівництво бої за Бахмут використовує для того, щоб виснажити російські війська. Хоча окупанти цю тактику теж використовують, і не тільки на полі бою.
Они на выснаживание. Вот они, два человека идут, допустим, их там спугнули, отстрелялись, они отошли через 40 минут, они с другой стороны пробуют и пытаются найти где-то слабую точку, где можно немножко продвинуться, ну и закрепиться.
Про війну на виснаження як нову тактику росіян нещодавно заявила британська розвідка. За задумом Кремля, великі людські ресурси та ресурси природні, які дозволяють країні-агресорці і далі вести дорогу, страшну та вбивчу війну, зрештою виснажать Україну. І окупанти таки досягнуть своєї кінцевої мети, яка ніколи не змінювалася – окупувати та контролювати всю нашу державу. Але є одне але. Так, під тим самим Бахмутом українських воїнів у рази менше, ніж окупантів. Але кожен з них б'ється за десятьох. За власну родину, землю, країну. І відступати звідси не готовий ніхто.
В першу чергу ми всі військові, в першу чергу ми всі захисники. Хто це буде робити, як не військові?
Це важко, але я себе підготовлював до цього. Я розумів, куди ми поїдемо, розумів, що може статися.
Познайомився з багатьма хорошими людьми, з якими, знаєте, не страшно стояти пліч-опліч, і знаю, що на них може розраховувати, і що мою спину прикриють у разі чогось.
Сил бракує, але мотивація в нас є, тому одне друге перекриває.
Прикордонники зазвичай перші зустрічають ворога і останні виходять із зони оточення. І, ну, ми маємо держати кордон.
А зараз ваш кордон – це Бахмут?
Зараз наш кордон – це Бахмут.